В рамках всеукраїнського проекту «Пліч-опліч» прифронтові українські міста отримують різнопланову допомогу від своїх міст-побратимів, від міст, де відносно безпечно. Так, Біла Церква неодноразово надавала допомогу місту Павлоград, яке знаходиться за трохи більш ніж сто кілометрів від лінії фронту.
Це ідея державного рівня, яка визначила між собою міста побратими або так звані міста-форпости з прифронтових територій і територій, де більш-менш стабільна ситуація, щоб могли допомагати матеріально, покращувати стан комунальних установ, а також, звичайно, створити умови для обміну культурним, освітнім, спортивним, для того, щоб люди з прифронтових територій могли трошки відпочити і відволіктися від війни.
шістнадцять кращих учнів з двох павлоградських ліцеїв завітали до Білої Церкви, аби відпочити та дізнатися щось новеньке про місто-побратим.
Це ліцей наш дев'ятнадцятий і ліцей дванадцятий.
Але сталося так, що фінансування припинилося і багато хороших акторів, да, заслужених, народних і так далі, почали шукати кращої долі, розбігатися, тому що зарплати не платилися.
З ліцею дванадцятого дівчатка десятикласниці, вони стали в обласному конкурсі екологічного марафону, зайняли перше місце. Наші діти приймали і зайняли перші місця саме в цій, в цьому проєкті «Пліч-опліч».
І вони знайшли свій прихисток, як, як працівники в нас у сотні.
Тому от відділ освіти саме вибрав наші два заклади.
Тому найкращий режисер міста працює в школі.
За термін перебування на відпочинку павлоградські діти отримують не лише корисні знання, але й позитивні емоції, чого так не вистачає молоді у, на жаль, багатьох регіонах України.
Організовуємо їм пізнавальні екскурсії історичного і культурного характеру по, най... по таких місцях, наприклад, як парк Київська Русь, або відомий для дітей і найулюблений дітьми той самий зоопарк Фазан. Плануємо також поїздки по інших місцях, наприклад, Володарка, парк Сакури, для того, щоб діти зрозуміли нашу географію, наші кліматичні умови. Ну, а найголовніше, я ще раз кажу, це історія.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».